Хай горить у пеклі русня презентує.
Став хештег «Слава Україні» і я поставлю тобі серденько.
Дівчинка слайм 2.
Вітаю! Мене звати Аня, і я все ще перетворююся на слайм. Ось продовження моєї історії. Так сталося, що я витягла класний слайм в ігровому автоматі. Він був такий липкий і зелений, що мені одразу сподобався. Але це був не просто слайм. Він якось проник у мою шкіру і змішався з моїм ДНК. І тепер я сама як слайм. Це відбувається час від часу, і я не можу це контролювати. І поки що мені вдавалось приховати від усіх мою особливість. До того ж мені допоміг якийсь загадковий хлопець. Він дав мені випити якусь мерзенну рідину, після якої я знову стала нормальною. Ну, принаймні, я так думала. Минуло кілька днів, і зі мною правда все було гаразд. Я ходила до школи, відповідала біля дошки, і нічого незвичного зі мною не відбувалося. Ось тільки хіба що я помітила, як біля школи постійно стояв якийсь дивний чорний фургон. Раніше таких ніколи не бачила, а тому він вселяв мені якийсь страх. І не дарма. В один із звичайних днів, коли я поверталася додому після уроків, мені перегородив шлях цей самий фургон. З нього вибігли якісь дивні люди, схопили мене і кинули у машину. Я навіть не встигла злякатися, бо мене оглушили якимось дротиком, і я знепритомніла. Опритомнівши, я зрозуміла, що прив'язана до стільця в якомусь темному підвалі. Не встигла я розгледіти все як слід, як до приміщення увійшов якийсь бридкий учений. Він вдавав, що він мій друг, і сказав, що нічого поганого не зробить мені. Сказав, що йому лише треба взяти пробу моєї крові, і потім мене одразу ж відпустять. Ех, щось мені підказує, що це неправда. У фільмах, які я дивилася, полонених ніколи не відпускають. Їх завжди хтось рятує. Ось тільки хто врятує мене? Це велике питання. Цей вчений дістав величезний шприц і вколов мене в плече. Ох, терпіти не можу уколи. Став лайк, якщо ти теж їх не любиш. І знаєте що? Коли він вколов мені голку, я нічого не відчула. Ця голка була величезною, і я подивилася на своє плече і очманіла. Вона була як желе, і я бачила крізь свою шкіру кінець голки. Це знову сталося. Я знову перетворююся на слайм. Чорт, це жахливо. Вчений навпаки зрадів цьому феномену, ляснув у долоні і сказав, що це навіть кращий ефект, ніж він собі міг уявити. Він сказав, що зараз сходить за пилкою і відріже мені руку для аналізів. Так треба. Стоп! Відріже мені руку? Уявляєте? Ні, вона, звичайно, зараз не в кращому вигляді, але мені потрібна моя рука.
Я не уявляю, що мені робити. Потрібно якось вибратись, поки він не повернувся. Я почала розглядати приміщення в пошуках хоч чогось, що могло б мені допомогти звільнитися. Але кімната була практично стерильна і нічого придатного не було. Раптом я почула кроки. Вчений повертається з пилкою, подумала я, але то був не він. Це той самий хлопець, що приніс мені флакон минулого разу. Він сказав, що звільнить мене і відвезе далеко до лісу, до якогось старого друга, який зможе мене вилікувати. Виявляється, цей злий вчений працює на таємну організацію хантерів. І цей хлопець його син. Він у майбутньому теж мав стати одним з них, але він цього не хоче. Саме тому він вкрав у батька зілля та допоміг мені минулого разу. А зараз взагалі здійснює бунт, рятуючи мене. Він не бачить іншого виходу. Потрібно тікати. Разом. Що це за хантери такі? Ніколи про них не чула. Через кілька хвилин ми вже вийшли з підвалу на двір і побігли у бік дороги. Виявилося, що ми знаходимося десь далеко за містом, і місце, куди нам треба було потрапити, знаходиться відносно далеко. Нам потрібно лише кілька годин йти пішки на північ. Поки ми пробиралися через хащу, хлопець сказав, що його звати Марк, і сказав, що йому дуже соромно за те, чим займається його батько, і що він обов'язково допоможе мені і всім тим, на кого полюють хантери. Він сказав, що насправді у світі існують і перевертні, і примари, і навіть вампіри. Уявляєте? Я думала, це лише казки. От би зустріти справжнього вампіра. Цікаво, вони добрі чи злі? Ми йшли досить довго і нарешті вийшли до невеликої річки. Марк сказав, що ми майже прийшли, але раптом я відчула, що мені якось недобре. Я подивилася на свої руки і побачила, що вони почали розтікатися, але добре б тільки руки. Мої ноги теж почали танути, як морозиво на сонці. Я впала на землю і розтіклася в калюжу. Ох, недобре це. Що ж тепер зі мною буде?
Втеча перших вампірів.
Привіт, мене звати Адам, і ви напевно пам'ятаєте, що я не простий хлопець. Ми з Євою опинились в пастці, коли втікали від хантерів. Але давай все по порядку. Ха-ха-ха! Что же вы стоите? Прыгайте в эту пропасть! Так, ми стояли на краю урвища у величезній трубі, вода з якої стікала водоспадом кудись у безодню. Метрів 200 тут була висота, і якщо ми стрибнемо, то напевно розіб'ємось. Ну что, неужели вы испугались? Или, может, разучились летать? Ха-ха-ха! Літати? Точно! Якщо ми перші вампіри, то напевно можемо перетворитись на кажанів. Я бачив це тисячу разів у фільмах та мультиках. Ми, напевно, теж це вміємо. Єва, звичайно, була не в захваті від моєї ідеї і сказала, що це нісенітниця, і літати ми точно не вміємо. А тому ми маємо забути про цю ідею. Краще здатися та сподіватися на диво.
Ну ні, після всього, що вже сталося, так просто не можна здаватись. Ми стрибаємо. Довірся мені, сказав я Єві, взяв її за руку і з розгону стрибнув в урвище. Не знаю, на що я сподівався, але ми все летіли вниз та навіть не думали перетворюватись на кажанів. Ми падали та падали. І я вже зрозумів, що нічого не вийде, і ми з Євою напевно розіб'ємось. Аж раптом стало дуже холодно. Жахливо холодно. Ми ніби потрапили в якусь холодну хмарину, волога та крижане одночасно. І в цей же час ми перестали падати. І хоча до поверхні води залишалось лише кілька метрів, ми ширяли в повітрі і не падали. Але ж це не наша заслуга, адже ми не перетворились на кажанів. Правда? Раптом Єва сказала.
Це вона.
Хто вона? Не зрозумів я.
Привид черниці. Вона врятувала нас. Це її подяка за те, що я звільнила їх з ув'язнення.
Ще кілька секунд, і ми опинились на березі, цілі та неушкоджені. Фух, нехай все пішло не за планом, але все ж ми врятувались, а це найголовніше.
Через тебе ми мало не загинули.
Так, Єва була не в захваті і навіть стукнула мене, адже через мою ідею ми могли загинути. Якби не привид, хто знає, що сталося б. Але тут я звернув увагу на стовпчик, до якого прикріплена камера. Хантери вже знають, що ми врятувались, а тому немає часу затримуватись, потрібно бігти вглиб лісу і скоріше втекти від погоні. Як ми й припускали, нас вже кинулись переслідувати хантери. Вони просічували ліс вздовж і впоперек, і швидше за все, рано чи пізно знайдуть нас. Звичайно, ми передбачили, що так просто від них не втекти, і вони напевно нас наздоженуть. Ми пішли на хитрість і залізли на вершину дерева. Серед листя нас було практично непомітно. Так ми просиділи близько години. Поки я не помітив недалеко в горах печеру. Я думаю, якщо ми будемо переміщатися з однієї верхівки дерева на іншу, то зможемо непомітно потрапити туди. Тим більше здається, що печера на крутому схилі, а отже сюди буде дуже важко потрапити хантерам. Це наш шанс сховатись від переслідування на ніч і придумати, що ж нам робити далі. Ще через годину чи дві ми вже були в печері. Всередині було холодно і темно, а тому ми вирішили розпалити невелике багаття і як слід зігрітись. Єва дуже втомилась і тому практично відразу заснула, а я залишився чергувати про всяк випадок. У повній тиші я міркував, що ж нам робити далі, у кого просити допомоги та як нам упоратись з хантерами, адже вони так просто не зупиняться і переслідуватимуть нас до самого кінця життя. І хто цей чортовий клоун? Їхній ватажок? Або лише один з пішаків? І головне зло нам ще доведеться зустріти. Дуже багато запитань і мало відповідей. Було б непогано зустріти когось, хто знає організацію хантерів зсередини, але як і хто це, я не маю жодного поняття.
Раптом я почув чиїсь кроки. Я обернувся і побачив того самого клоуна. Він перегородив нам шлях і був дуже задоволений. Ага! Вы что, действительно такие наивные? Вы зажгли костер ночью и думали, что никто этого не заметит? А, вы окружены, и теперь вам точно никуда бежать. Больше никакой призрак вас не спасет. Сдавайтесь! Єва все ще солодко спала, і я не уявляю, що нам тепер робити. Я вирішив піти на крайні заходи. Послухай, давай домовимось, як вампір із клоуном. Клоун почав уважно слухати.
Минуло кілька годин.
Я прокинулася в печері, і багаття все ще горіло, але вогник був дуже слабким. Скільки ж я проспала? Я побачила світло, а це означає, що вже настав світанок. Але де Адам? Його ніде не було. Куди він подівся? Поруч із собою я побачила аркуш паперу. Оце записка від Адама.
Дорога Єва, я дуже хочу, щоб в тебе почалось спокійне життя, і тебе більше ніхто не переслідував. Я знаю, що це нелегко прийняти, але благаю тебе послухати мене. Я здався хантерам добровільно, але взамін на це вони дали слово залишити тебе у спокої. Я приношу себе у жертву заради твоєї безпеки. Прошу, не намагайся мене звільнити, і будь щаслива. Навіки твій Адам.
Ні.
Продовження після 100 лайків під цим відео. Моя вчителька прибулець з Плутону.
Діло було так. Я пам'ятаю, як зараз, коли нову вчительку привів наш директор школи. Друзі, знайомтесь, це Тетяна Іванівна. Ой, Івана Тетянівна. Ой-ой-ой, вибачте, Кітана Іваянівна. Ось, вона читатиме вам математику. Ого, обязательно. Буду. Я відразу зрозумів, що вона якась дивна. Ви взагалі помітили, що всі вчителі математики дивні? У вас як? Напишіть у коментарях, ваша вчителька з математики норм? Ось у мене точно щось було не так. Самі посудіть. Вона приходила до класу завжди вчасно. І точніше, вона завжди в класі і була, наче вона жила просто в школі. Якось я прийшов раніше за всіх. Забув перевести годинник і протупив. Я прийшов на цілу годину раніше. Коли я зайшов у клас, то побачив, як з вчительки стирчить провід, а інший кінець дроту був у розетці. Вона що, робот? Побачивши мене, вона швидко висмикнула провід з розетки і сказала, що це вона заряджала телефон. Да, это я заряджаю телефон. Ну, припустимо. Але знаєте що?
Я не бачив ніякого телефону. Що важливо сказати, що вона завжди, завжди в одному й тому ж одязі. Не знаю, може, у вчителів в школах так заведено. Ось наш фізрук, наприклад, теж завжди в одній й тій же формі, скільки його пам'ятаю. Може, він теж прибулець? Так ось, був ще один випадок в їдальні. Ми спокійно обідали на перерві, я їв смачне печиво з шоколадкою, і тут бачу, йде вона. Підходить до чергової, а та їй щось передає. Якийсь предмет, а з нього починає капати щось темне, наче кров, тільки густе-густе, і пахло, як машинне масло. Вона спіймала кілька крапель, облизала їх і сказала: «Ой, мой любимый вкус. Большое спасибо. Мне этого хватит до следующей луны». Ось бачите, бачите? Якої луни? Хто взагалі вимірює час луною? Тут я вже вирішив, що з цим треба розібратись. Я так подумав, якщо вона інопланетянин, то обов'язково мають бути якісь докази. Я вирішив простежити за нею і знайти, де вона живе. Я чомусь був певен, що це буде елементарно. Просто простежу за нею до під'їзду її дому. Але це виявилось не так просто. Увечері, після уроків, вона, зачинивши двері свого кабінету, вийшла зі школи. Я пішов за нею. Намагаючись не викликати підозри, я йшов за 100 метрів від неї. Вона йшла, йшла та йшла ще. Я намагався запам'ятати дорогу, але це було не так просто. Вона ніби сама не знала, куди йде, тому що її маршрут був дуже дивним. Зрештою, десь через півгодини ми повернулись до нашої школи. Ми зробили величезне коло та знову були біля школи. Але вона не зупинилась і пішла далі. Ну ок, я не здамся так просто. І знаєте, ми зробили ще одне таке коло, а потім ще одне, а потім іще. Я так ходив за нею понад 2 години. Я чесно втомився і пішов додому. Це було дуже дивно. Я не уявляю, що це може означати. Найжахливіше, що наступного дня на уроці математики вона підійшла до мене і прямо сказала: «Отличная погода за окном. Не правда ли? Так можно гулять целый день». Ого, невже вона спалила мене і водила за носа вчора? Ех, я зрозумів, що потрібно вживати інших заходів. Радикальних. Потрібно проникнути до неї до кабінету та знайти докази там. Але як це зробити, я не уявляю. Я знаю, що копії всіх ключів має наш охоронець, і що він іноді ходить до фізрука дивитись, як наші ЗСУ знищують техніку росіян. А завтра якраз анонсували, що покажуть, як працюють наші народні байрактари, на які ми скидали всією країною. Я теж скидався. А ви? Потрібно ловити момент. Увечері після уроків я стягнув ключ до її кабінету. У мене тремтіли руки від страху, але я повинен був перевірити, що там у кабінеті. Вчителька якраз пішла хвилин 10 тому. Я про всяк випадок подивився, куди вона піде, і не здивувався. Вона знову пішла своїм старим маршрутом.
Так, маю мало часу. Я вже чую, як охоронець з фізруком тріумфують від відео, що показав Притула. Ех, я б теж подивився. Цікаво ж, що може бути кращим за палаючі російські танки? Потрібно поспішати. Я підійшов до кабінету і відчинив двері. Але те, що я там побачив.
Продовження після 100 лайків під цим відео.
Ох, ну як, переконались?
Ну, блін. На найцікавішому. Що там в кабінеті? Відрубані голови? Піран'ї вбивці?
Ха, ну побачимо в наступному відео. Буде цікаво і небезпечно.
Тоді точно відрубані голови. Зуб даю.
Дякую, що додивились до самого кінця. Ставте вподобайку, якщо ще цього не зробили, і подивіться старі відео, якщо щось пропустили. Побачимось у наступному ролику. Слава Україні! Слава ЗСУ!